Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Щиро вітаю з приходом зими. Тепер візерунки чекайте в вікні. Бажаю також, щоб сніжинки маленькі летіли на ніс і на щічки кругленькі. Зима, діти, це найдивовижніша пора року. Вона зачаровує красою навкруг, деревами, покритими інеєм, які виблискують неначе вогниками, водоймами, вкритими склом. А сніг то взагалі окрема любов дітей. Адже можна ліпити сніжки, сніговиків, кататися на лижах та санчатах. А ще це пора, коли святкують багато свят, прикрашають ялинку, найголовніше – отримують багато подарунків та солодощів. Діти, пропоную послухати вам вірш Наталі Забіли «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселе свято, подарунки, сміх та спів. Нумо перевіримо, чи уважно ви слухали вірш. Що летіло за вікном? Дощ, листочки чи сніжинки? Так, звісно ж, сніжинки. А куди ж вони сідали? На диван, на вікно чи на стілець? Так, сніжинки сідали на вікно. Де танцюють діти? Навколо ялинки, навколо берези чи біля будинку? Так, діти танцюють біля ялинки. Переконаймося, чи правильно ми відповіли. Послухаємо вірш ще раз. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселе свято, подарунки, сміх та спів. Молодці, діти! А зараз давайте з вами повторимо цей вірш за мнемотаблицею.
Пропоную тепер вивчити вірш «Наша ялинка». Давайте спочатку ще раз його послухаємо. Наша ялинка. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Вивчимо коротеньку частинку вірша. Давайте спробуємо вивчити цей вірш за допомогою мнемотаблиці, тобто за картинками. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Хочу нагадати, що кожен мнемоквадратик – це зображення, яке позначає слово, словосполучення або якусь характеристику віршика. Дивлячись на них, ми згадуємо рядки віршика. Давайте спробуємо закріпити ще раз цей віршик за допомогою мнемотаблиці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. А для того, щоб запам'ятати цей вірш, спробуйте ще раз повторити цей віршик, дивлячись на мнемотаблицю. І у вас все обов'язково вийде. Діти, я впевнена, що новорічні свята приносять нам атмосферу радості, теплоти та єдності. Тож прикрашайте свої ялинки разом з батьками, їжте солодощі, отримуйте подарунки, зроблені власними руками. Адже час, який ми проводимо з найріднішими, безцінний.